Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Навесні полуниця прокидається і закладає майбутній врожай. Але саме зараз багато хто робить помилки, через які полуниця росте слабше, цвіте гірше і дає менше ягід. Ось 5 головних причин, які варто уникнути вже сьогодні. Перша помилка – недостатній полив навесні. Весна часто буває сухою, а багато хто недооцінює потребу полуниці у волозі саме в цей період. Через нестачу вологи рослина може не сформувати достатню кількість квіткових бруньок, і це напряму вплине на урожай. Полуниця дуже чутлива до дефіциту води саме на старті росту, тож слідкуйте, щоб ґрунт не пересихав. Друга помилка – перебільшення з азотом у підживленні. Надлишок азоту стимулює активний ріст листя, але пригнічує цвітіння та формування зав'язі. Тому важливо використовувати збалансоване добриво, де азоту більше, але не занадто. Ми, наприклад, застосовуємо підживку з формулою 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію, де є не тільки азот, а й фосфор з калієм для розвитку коренів та майбутніх ягід. Третя помилка – полив полуниці холодною водою. Якщо поливати крижаною водою прямо з колодязю чи з-під крану, це може загальмувати розвиток кущів. Коріння у холоді погано працює і рослина зупиняється в рості. Краще поливати, коли вода вже трохи нагріта на сонці. Четверта помилка – стара мульча з осені. Якщо ви залишили мульчу ще з осені, вона могла стати джерелом грибкових захворювань чи притулком для шкідників. Весною її краще прибрати або замінити на свіжу. До того ж, стара мульча суттєво затримує процес прогрівання ґрунту навесні, що в свою чергу затримує початок розвитку рослини. І нарешті п'ята помилка – глибоке розпушування ґрунту біля кущів. Коріння полуниці дуже близько до поверхні. Якщо копнути трохи глибше, можна легко пошкодити рослину, і вона надовго пригальмує в рості. Краще просто обережно розпушити міжряддя. Саме ці 5 поширених помилок можуть значно знизити врожай полуниці. І наприкінці цього відео хочу поділитися невеличкою порадою, як можна отримати врожай солодких та великих ягід полуниці на 7-14 днів раніше, ніж у сусідів. Все дуже просто. Ми використовуємо міні-парник зі спанбонду щільністю 50 грамів на метр квадратний. Завдяки цьому укриттю створюється особливий мікроклімат над грядкою з полуницею. Вона почувається комфортно і, звісно, віддячує нам чудовим урожаєм. Друзі, за що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, воно для вас буде корисним. Бажаю вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!